Це були ракети «Нептун». Військово-морські сили України підтвердили, по ворожому заводу «Електродеталь» на Брянщині відпрацювало саме це озброєння. Тим часом тривожно у тимчасово окупованому українському Криму. Зет-пабліки скаржаться на авіаційну ракетну небезпеку. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», загарбники у тимчасово окупованому Криму продовжують перегороджувати Керченський пролив, щоб захиститися від українських морських дронів. Вони топлять спеціальні конструкції, так звані їжаки, прямо під судноплавними арками мосту. Повідомляється, що з вересня минулого року таких конструкцій опустили на дно уже сотні. Моніторинговий канал пише, у зв'язку з цим пересуватися поблизу мосту можуть лише російські військові кораблі та катери, а також судна-лоцмани, які мають карти підводних перешкод. Ці карти засекречені. Сьогодні, 29 вересня, в тимчасово окупованому українському Криму було тривожно. Кримський вітер зазначав, що рух автомобільного транспорту Кримським мостом перекритий, а в Севастополі призупинено пересування морського пасажирського транспорту. Зет-пабліки ворога скаржились на авіаційну ракетну небезпеку. А поки противник панікує, українські дрони нищать російську авіацію. Сили безпілотних систем повідомили, у районі Котлярівки оператори 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» FPV дроном знищили гелікоптер Мі-8 окупантів. Його вартість щонайменше 6 мільйонів доларів, натомість ціна дрона лише 500 доларів. Свою роботу показали і наші ракети. Військово-морські сили Збройних сил України уточнили, що вночі саме ракети «Нептун» влучили по ворожому заводу «Електродеталь» у Брянській області Росії. Українські військові підкреслили, це мінус ще одна ланка в ланцюгу забезпечення противника. Натомість у виданні The Sun вже констатують, що українські безпілотники перетворюють нафтогазову імперію Росії на пекельний ланцюг. За підрахунками журналістів, атаки далекобійних дронів вже завдали Москві збитків приблизно на 100 мільярдів доларів. Водночас президент України Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Збройних сил Сирського відзначив, що є хороші результати в нашої далекобійності. Він підкреслив, Україна захищається справедливо, і на російській території це відчутно. Зеленський також анонсував технологічну ставки, значну частину якої буде присвячено виробництву українських дронів і ракет. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Так само давайте прокоментуємо ці кадри. Це день учорашній, Білгород, там був приліт по ТЕЦ, і там, знову ж таки, блекаут був, судячи з того, яка інформація з'являлася в російських пабліках. Знову ж таки, от в Москві, в Кремлі, як гадаєте, розуміють, що ті слова Зеленського, що Москва так само відчує блекаут, якщо хоче його влаштувати в Києві, вони можуть бути зреалізовані?
Ну, я думаю, що Москва поки що не серйозно реагує на ці слова Верховного Головнокомандувача Українських Збройних сил, і даремно, я хочу зразу зазначити, тому що Москва все ще сподівається, що вона на полі бою диктує свої умови. Так, я нагадаю, стратегічна ініціатива на полі бою, зокрема у росіян. Але результату фактично нуль, принаймні на сьогодні. Так, інтенсивність бойових дій, вона дуже висока, є критичні, близькі до критичних, надзвичайно складні, отак точніше, напрямки для нас, відповідно, але поки що росіянам точно нічого не вдається. Це перше. І другий момент для росіян, перш за все для їхнього керівництва, ніколи життя громадян Російської Федерації не було варте нічого. І, власне, блекаути в Білгороді, там, в Брянську, ну це я можу зараз перерахувати багато міст, ну, наша тимчасова Кубань, Краснодар, Ставропілля, Ростов, Волгоград, давайте підемо там далі, і до Підмосков'я можна дістатися, і Курськ. Це ті всі локації, де блекаути на сьогодні очевидно, що можливі. Україна продемонструвала по Білгороду, там, наскільки мені відомо, частковий блекаут, ще не весь, хоча ураження були в трьох локаціях, ну, принаймні дві точно, ми говоримо там про дві підстанції і ураження в районі ТЕЦ, дві підстанції – це район Крейда, тут хочеш не хочеш вже географію самого Білгорода будеш вчити, район Крейди і район там залізничного вокзалу, ну і, власне, про ТЕЦ я вже сказав. Так от, Україна продемонструвала, перше, що заяви президента України, вони наповнені змістом і практичним наповненням, тобто відразу після масованої терористичної атаки по нашій державі, зокрема по столиці, по Запоріжжю, де, на жаль, загинули люди, серед них дитина, ну це завжди найстрашніше і найболючіше. Україна готова відразу відповідати. Відразу. Тобто ми бачимо, як кажуть, не пройшло кілька годин і сталося. І в Україні є відповідні засоби вогневого ураження. На сьогодні багато хто говорить про те, що це прилетіли там відповідні ракети, хто говорить про можливі удари дронами, хоча дрони не фіксувалися. Це була ракетна дійсно загроза. Можливо, це щось інше, але головне – результат на сьогодні. Так от, Україна ще раз продемонструвала, можливо, відповідь буквально відразу і з важкими наслідками. Тобто це і попередження з одного боку, а з іншого це демонстрація того, що Україна готова бити по об'єктах енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Це те, про що, зокрема, і ми з вами дуже часто говорили в наших етерах. Тому для Росії це будуть важкі удари. А щодо керівництва, так, ну прийде час і ми розуміємо, і це дуже важливо, що до Москви, до Санкт-Петербургу доберуться ці організатори блекаутів з нашого боку, і це буде дуже важливо. Якраз впливатиме на виведення з так званої зони комфорту найбільші мегаполіси, які, звичайно, ну, скажімо, більше емоційно будуть реагувати, ніж російська глибинка на те, що відбувається.
Ну, тут показовою, і вона достатньо по-різному трактується навіть російськими пабліками. Реакція була Пєскова на, ну, знову ж таки, ось ці слова Зеленського, коли російські пропагандисти в нього спитали про те, ну, як він може це прокоментувати, він сказав, що про це краще зараз не говорити. І хтось побачив в цьому певне занепокоєння, те, що в Кремлі справді бояться, що Москва лишиться без світла, може залишитися без світла, принаймні там через якийсь період. Хтось, ну, знову ж таки, свої якісь слова вклав в цю фразу. Але
Ну, власне, давайте подивимося. Я знову таки, слова можна по-різному трактувати, відповідно. І, як кажуть, скільки людей, скільки буде думок. Найважливіше дивитися на те, що є сьогодні у нас. І ще раз, наші слова варті, слова українського президента варті не просто уваги. Є ще раз практичний зміст. Ну, давайте згадаємо, коли наші дрони невеличкі, маленькі, долітали в тому числі до Москви. Пам'ятаєте ту невеличку таку пожежу на одному з куполів Кремля, московського Кремля, нагадаю. Тоді загасили, але це було вже навіть так давно, що, здається, за часів царя Гороха. Потім ці прольоти по інших територіях. Сьогодні ми говоримо не про те, що хух, слава Богу, український дрон долетів там до такої-то локації. Ми сьогодні говоримо і з вами почали з цього, а яке було ураження, які наслідки, про що це говорить. Тобто сьогодні маємо діпстрайки, які б'ють і працюють відповідні відстані, відповідні об'єкти. Це саме стосується Москви. Звичайно, символічно ударити по Кремлю. Символічно. Але це росіяни бігають і кричать, носяться з тією Банковою, що знесуть Банкову і все, Україна зупиниться. Не зупиниться. Я не кажу, що ми будемо від того тішитися, що потенційно росіяни загрожують нашій столиці таким символічним місцям. Але нічого, ну, не станеться в плані того, що ми будемо продовжувати боротьбу. І для росіян тут важливіше, тому Кремль, так? Але нам Кремль потім, от чесно, потім. Спочатку, дійсно, якщо навіть частина Москви залишиться без електроенергії, ну давайте згадаємо інфраструктуру, наскільки вони готові до того, щоб запрацювала на альтернативних джерелах сьогодні їхня інфраструктура, комунальна, наприклад.
ну, там всі жартують, що бензину немає зараз, проблеми, так?
Бо там метрополь. А які генератори? Навіщо їм генератор, якщо немає бензину?
Генератори не будуть працювати.
І більше того, я додам від себе особисто, у них навіть пунктів незламності немає. У них незламності немає, а пунктів тим більше. Тому це дуже важливо. До Москви дійде свій час. У нас вже долітають до Москви на такій відстані, це, ну, до Усть-Лугу долітає Ленінградська область. То що там до Москви? Москва ближче.